Ви на каналі Містер Маска. Сьогодні знімаю відео по скулбою. Що буде, якщо договорити по розмові з комп'ютером з батьком? Ой, блін, реклама, fuck. Якщо не реклама для реклами. Реклама реклами. Реклама для реклами реклами. <clears throat> Тему, о боже. Значить. Включаю компудахтер. Сьогодні перевіряємо, що буде, якщо розмовляти по комп'ютеру з батьком. Вот цей чел. Де? Ладно. В жопу твої бутерброди. А, ну. Блін, якщо він в 2002 народився, то значить, він вже закінчив школу, алло. Ладно. Ой, блін. Розсилаємо. Да ну, він піде тут. Та ну. Ми сьогодні перевірили ще один лайфхак, що буде, якщо написати баті під час того, коли він нас шукає. Це, виходить, буде те, що він не буде тепер на нас більше шукати. Цікавий факт. Дуже цікавий. Значить. Ой. Пошта. Чекаємо, поки він нам відпише. І зразу відправляємо друге оповіщення. Да, вот. Цікаво, що з цього вийде, тому що ще ніхто, не Топсі, не Холібам, не один із популярних блогерів по скулбою не пробував це перевірити. Сьогодні ми це перевіримо і взнаємо на кінець, що буде. Вот. Цікаво. Чи не хоче виходити отак от з звичайно? Він там не писав думаю. О, ой, извини, я немного пьян, понимаешь? А ты кто такая красавица? Я могу быть твоей маленькой тайной, если хочешь. Может, мы поговорим о чем-нибудь интересном? Да, сегодня я точно задолбу тата. Батя.
Ти там будеш відповідати чи не будеш? О, от все відповідь. Далі пишемо. Блін, мене лагає щось. От тепер нібито нормально. От так от. Ні, занадто сильно. О, все нормально. Да, дуже цікаві. Сьогодні перевіряємо експеримент у нас такий, да. О, наконец-то я люблю шасон. Что? Батя с друзьями баня и футбол смотреть. А ты любишь фильмы для взрослых? Фейковое сообщение. Да, а какие фильмы тебе нравятся? Так. Опа, кто он написал, надо бы проверить. Це що таке? Що за А4? Ліля. О, стоп, тут розетка. А мільярд розеток не хочете. Опа-на. Наступний експеримент, я знаю, який буде. Що буде, якщо повністю цілу кімнату заповнити цим от. Мне нравятся фильмы про любовь и комедии, а тебе? Мне нравятся фильмы про отношения. Мы с тобой похожи, мы да, малыш? Ага, понятно. Да кому я там нужен? Твой бывший. Значит. Давайте виключимо світло, що нафіг тут нам світло. Якщо я. Десь. А ну, з включеним краще. Так, стоп. О, вот все. Далі відправляємо наступне сповіщення. Я думаю, що можливо, вони будуть просто відправляти знаки питання і все, або крапки. Вот. Ну, я не знаю, що там буде насправді. Такого, що ніхто не знає. Що буде.
До речі, скоро ж вийде другий акт. Якщо це відео набере хоча б 5 лайків, то я, коли вийде другий акт, зніму про другий акт. Все, вийшло. МНК уже, ну, мені вже 43 роки. Но це не значить, що я нічого не можу. Так, тому й не переживай. Ах, яких sugar daddy. Я якраз люблю постарше. Да. Вже знаємо концовку, те, що можна отримати взбісити маму дзвіночками. А якщо взбісити тата СМО повідомленнями, мені цікаво, чи він якось може догадатись, що це ми весь час писали. Я не знаю, чесно говоря. Це відео може стати непопулярним, тому що тут повторюються дії, ну мені пофіг. Що там він пише? Ой, блін, що за... Тут. Значить, 16:34. Кстати, а час тут меняется? Я же дебил, чтобы це дивитися, конечно, не буду. Значит, как насчет того встретиться? Да, конечно, ты сможешь приехать ко мне, буду дома одна. Ошибка, проверьте подключение к интернету. Офигеть! Офигеть, тепер ми взнали. Ми взнали, що закінчується в нас інтернет, і батьові вже не приходиться. Тобто, можливо закінчити розмову. Можливо. Юзер 389 23. Ошибка, проверьте подключение к интернету. От інтернет у нас нормальний. Інтернет у нас нормальний. Но от як розробник гри викрутився з цієї ситуації. Що, безконечно. Гра. Получається так, офигеть. Відправляйте, будь ласка, це відео своїм другам. Коротше, своїм друзям, щоб вони теж знали про цей прикол, якщо вони, звісно, грають в скулбой. Мама. Ой. Твой пизде. Я, чесно, хз, навіщо я прийшов на кухню. Ну, просто на кінець. Отак от хочу зробити.
Стоп. Де мама? Вона пішла поливати квіти. Окей, всім пока тоді. Ви були на каналі Містер Маска. Підписуйтесь, ставте лайки, ставте дзвіночки, щоб не пропустити нові відео по скулбою та по іншим іграм. Пока. Да.